Вона приперлася знову.
Взагалі потрібні поменше популістів.
Пані Ірино, вона не може без вашого стріму, просто вмирає.
Всіх вітаю, друзі! Це Верховна Рада України і сьогодні одне з найганебніших пленарних засідань.
Але в залі у нас сидить аж максимум 70, не знаю, можливо, 100 депутатів.
Власне, Верховна Рада України зібралася, аби привітати високу гостю, президентку Національних зборів Франції, подякувати Франції за її безумовну підтримку України, аплодувати і потім розійтися на коротку перерву через повітряну тривогу.
Прошу пройти всіх до безпечних місць відповідно до схеми укриття.
А потім в порядку денному стояло лише три блокуючі постанови, які слуги і хотіли провалити, вони не потребували 226 голосів.
Я би просила поставити сигнальне голосування для того, щоб ми з'ясували, наскільки ми можемо ухвалювати рішення зараз в цій залі, і для того, щоб це засідання не перетворювалося на фарс.
Чому такий ганебний порядок денний? Та тому що глибока криза в правлячій партії, вони просто не з'являються на пленарні засідання, у них немає 226 голосів ні на що.
Смисл завжди є збиратися в Верховній Раді, незважаючи на ту кількість депутатів, яка тут присутня.
Ну і тому, аби таку імітувати бурхливу діяльність, от оголосили в порядку денному три блокуючі постанови.
Замість того, щоб ми розглядали питання забезпечення Збройних Сил, питання фортифікаційних споруд, питання Московської церкви, питання позицій захисту бізнес-клімату і європейської інтеграції, ми займаємося тим, що хоронимо парламент.
Не може Верховна Рада України, воюючої країни, сьогодні працювати, вірніше, імітувати діяльність саме так. Я не знаю, до кого тут апелювати, якщо тут немає навіть голови Верховної Ради України. Ми вимагаємо повернути нормальну роботу парламенту. Парламент не може збиратися раз на місяць. Європейська солідарність неодноразово зверталася до голови Верховної Ради з вимогою щомісяця два пленарних тижні, повернути контролюючу функцію парламенту, аби у нас була година запитань до уряду.
Може, досить вже працювати в режимі не працювати?
І от в цей час сидить клоунеса тут у першому ряду, яка дозволяє собі вже договоритися до того, що опозиція зловживає своїми правами.
Зловживати своїм становищем опозиції, я прошу, це не те, що не патріотично, а це просто абсолютно деструктивно саме для розвитку парламентаризму.
Я, чесно говорячи, знав про такий термін юридичний, як зловживання владою, за нього навіть садять, а от зловживання опозицією перший раз чую. Ну, нехай залишиться для історії.
А які права залишилися в опозиції? Тільки говорити правду з трибуни? Адже сьогодні Верховна Рада України, по суті, втратила свою суб'єктність. Заблокована міжпарламентська діяльність депутатів, немає висвітлення, та тут немає що і висвітлювати сьогодні.
Наше сьогоднішнє засідання є символом кризи, до якої довела монобільшість. Парламент є непрацездатним.
І тому виходом з цієї кризи є одне – переформатування безвідповідальної монобільшості, формування коаліції відповідальності, переформатування уряду безвідповідального. Інакше буде біда.
І це із-за того, що не вміє організувати керівництво парламенту і особисто голова парламентську роботу.
І от послухайте, будь ласка, про що йшлося в цих блокуючих сьогодні постановах. Мова йшла не про те, що хтось там хотів просто заблокувати закон, дуже важливий, до речі, 10313.
Ця ситуація, яку ми зараз розглядаємо, сталася тільки через те, що в порушення законів України, в порушення регламентних норм народним депутатам України не видають вчасно документи, за які вони голосують.
Цей закон, яким посилюються соціальні гарантії військовослужбовцям. Але і тут відбулася маніпуляція.
Ну це ж далеко не в перший раз, коли законопроєкт поміж другим читанням і голосуванням у залі знаходить якісь нові норми, які депутати навіть не можуть відслідкувати.
І з'ясувалося, що в цю таблицю слуги протягли поправку, якою зобов'язують всіх військовослужбовців з інвалідністю пройти, взагалі всіх осіб з інвалідністю, пройти повторне ВЛК. Для того, аби оце поставити зараз їх знову в ці черги і отак от знущатися над людьми.
Давайте припинимо ставитись до громадян як до рабів і як до кріпаків.
І от такими от маніпуляціями, такою брехнею в цій залі займаються вже 5 років.
Так давайте нарешті працювати, а не займатися підтасовками і брехнями.
Виступаючи сьогодні з трибуни, я нагадала слугам, що вони вже ніякі не нові обличчя, вони вже не неофіти в політиці, вони давно мали би стати депутатами.
Пройшло 5 років. За цей час студенти закінчують вузи, діти закінчують навчальну школу, і ви вже маєте бути досвідченими політиками і депутатами. А що ми бачимо? Ця система сьогодні, яку створили ви, це система безвідповідальності. Це система, яка не може існувати, якщо ми хочемо зберегти українську державу.
І от ви знаєте, я вимагаю від Голови Верховної Ради оприлюднити інформацію, в скільки мільйонів гривень обійшлося бюджету Верховної Ради сьогоднішнє пленарне засідання. Адже кожне пленарне засідання – це робота апарату, це навіть світло, яке тут включають в залі, аби освітлювати пленарне залу, це підготовка матеріалів, це люди, які сюди приїжджають, з'їжджаються, аби допомагати в роботі депутатам, а самі депутати не приходять.
Можливо, коли виборці, в тому числі і фракції "Слуга народу", дізнаються, Скільки обходиться оця імітація бурхливої діяльності, вам стане нарешті соромно, і ми почнемо працювати в нормальному пленарному режимі.
І отаке от марнотратство, така от імітація бурхливої діяльності, я вважаю, що це запущена ззовні абсолютна операція по повній дискредитації парламенту, що це запущена ззовні процедура обнулення парламенту, втрати ним суб'єктності, щоб показувати, подивіться, це ж просто кнопочки, які там щось тиснуть або не тиснуть. От подивіться, що відбувається.
Партії динозаврів.
Ви бачите, що у нас тут просто потрібні психіатри.
Тому я можу доволі довго тут стояти.
Тільки що ця пані у мене виривала навіть мобільний телефон.
Ну, тому що парламент все-таки позбавляється популізму.
Але в таких дуже важких умовах приходиться працювати.
Ви останній динозавр цього популізму.
Ви знаєте, цей парламент позбавляє здорового глузду сьогодні і адекватності. Ми бачимо просто повну неадекватність, друзі. Знаєте, я дійсно не перше скликання в парламенті. Бачили тут всяке. І комуністів, і регіоналів, але психів, ну, таких я бачу вперше. Друзі, дякуємо вам за те, що були з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Повірте, будь ласка, нам вдасться захистити парламент.